Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що буде далі? Багатьох цікавить українців це питання. Буде мир чи буде війна? Усі надіються на 5 січня 2022 року, коли Дональд Трамп стане офіційно президентом США, прийнявши інаугурацію в Конгресі. Але, ви знаєте, я вам скажу, не треба чекати Дональда Трампа. У нас є людина, яка знає краще, що буде, чим Дональд Трамп. Це Євген Дикий. Євген Дикий, пухкий Євген Дикий, який начебто колись воював. В далекому 2014 році, 2014 році він начебто воював. Від слова «начебто» на 5 хвилин з'явився в батальйоні «Айдар», так? І став ротним командиром. Хоча раніше писали, він був взводним командиром. Зараз пишуть ротним командиром. Через рік він взагалі скажуть, що то він був командиром батальйону «Айдар». Але є один такий цікавий факт, на який не звертають багато українців уваги, що дуже багато людей, які починали воювати в батальйоні «Айдар» у 2014 році, уже вбиті і мертві. Дуже багато з Айдара хлопців посадили по безпреділу в тюрми. А Євген Дикий живий. Живий, тому що служить усім владам в Україні, усім владам, які міняються. Служив владі Петра Порошенко, зараз прислужує сильним світу сьогоднішньої України. І так він не тільки виживає, а так він шикарно живе. Його родина має бронь від мобілізації взагалі. Всі канали його на розхват. Так от, учора Євген Дикий сказав, у нас же є резерв. Коли йому сказали, що з мобілізацією у нас важкувато, він каже, так у нас є резерв. Як важкувато? 3,1 мільйона українців є резервом не в дії, а в програмі резерв. Так з цих 3,1 мільйонів українців з резерву ми беремо 1,3 мільйона українців і женемо їх на фронт, щоб вони поміняли тих, хто там на фронті воює. Все. Дуже коротко сказав Дикий. У нас ще є 3,1 мільйона чоловік в резерві зареєстрованих. Їх можна покласти усіх на полі бою. У нас є 1,3 мільйона чоловік, яких можна негайно послати на фронт. В чому проблема? Вони загинуть на полі бою, як і вікінги з мечом, і підуть в Валхалу. І це каже Євген Дикий.
Ви скажете, Євген Дикий, він же головний пінгвін України. Що він може сказати? Та ну, з часів Петра Порошенка все те, що казав Євген Дикий, потім влада робила. Євген Дикий, як Вольфович Жириновський колись на Раші. Що казав Жирік на Раші, то Раша робила. Що каже головний пінгвін України Дикий зараз, потім все це робиться на Україні. Тому прислухайтеся до Євгена Дикого, головного пінгвіна України. Він набагато круче, ніж Дональд Трамп. Тому що Дональд Трамп там, десь далеко, в Нью-Йорку, в Вашингтоні. А Євген Дикий тут на Україні. І він знає, що робиться і буде робитися тут на Україні набагато краще, ніж Дональд Трамп. А головне, запам'ятайте його слова. В Україні дуже багато ухилянтів. Я зі своїми друзями буду приходити до них в хати з автоматами, вибивати двері ногами і заходити в хату. Так? Пам'ятайте слова Євгена Дикого. І пам'ятайте, що в нього багато друзів. І бійтеся головного пінгвіна України, пухкого Євгена Дикого. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.